У Рівному продовжується скандал навколо будівлі на вулиці Соборна, 16, де на місці колишньої катівні НКВС нині функціонують розважальні заклади. Сьогодні двоє власників споруди зустрілися із представниками громадськості в міського голови Рівного у залі засідань міськвиконкому. Володимир Хомко одразу дає зрозуміти: розважальних закладів на тому місці не буде.
Давайте вирішимо полюбовно це, щоб була задоволена громадськість. Ми можемо дати якісь, я думаю, громадськість піде на зустріч, да? Дати якийсь лаг, наприклад, щоб це не сталося завтра, а якийсь період. Зробіть так, щоб ви там нормально працювали, найдіть орендаторів, які би влаштовували всіх. Ну, прийшли, що ці з піцерії, були ж в мене ці хлопці, подивилися, я з ними сам зустрічався. Подивилися, що це не достойно, забрали свою піцерію, поїхали в Тернопіль.
Євгенович.
Так само, і зараз так само. Ну, хіба це буде нормально, коли це кафе «Суриж» через якийсь час буде терпіти збитки, буде мучити вас і так далі? Скажіть, щось я нелогічне чи несправедливе кажу, от скажіть мені відповідь.
У відповідь один із співвласників приміщення Руслан Шевчик розповів, що раніше ця будівля стояла занедбаною і просто валилася. І ніхто не хотів братися за її відновлення. Тепер же, після того, як група бізнесменів вклала туди свої кошти, приміщення стало комусь потрібне.
Ми ж пам'ятаєте, що не день міста, що не день, скажімо, якоїсь незалежності, там чи ще якісь ета, були дзвонки, скажімо, з міськвиконкому, що приведіть, там щось покрасьте, щось, якусь сітку поцепіть, ну страшно воно, так? Ми, якби, понімали, що буде якісь там моменти, але ризикнули, якби вклали кошти, ви самі прекрасно розумієте, що не маленькі кошти, да? Ну, якби це. І вже ми 2 роки б'ємося, що по сесіях по землі.
Проте представники громадських організацій на аргументи власників приміщення не зважають, вимагають облаштування кімнати музею та закриття усіх розважальних закладів.
Музейної кімнати могло би бути достатньо при тих умовах, що там дійсно не буде розважальних закладів. Ви праві, не може бути з одного боку розважальний заклад, з іншого боку
Оце я підтримую цю думку.
Мови немає, мови немає.
музейна кімната. Але саме це і є темою сьогоднішнього обговорення, щоб там не було таких закладів.
Далі почалася не зовсім полюбовна дискусія.
Ну і що там було замуровано, розкажіть мені.
Це те, що пам'ятаєте. Я не знаю, забетоніровано все.
Що там було забетоніровано?
А це треба дослідити.
Давайте дослідимо, яка проблема?
Якщо сліди убрані, то друге діло.
Ну, та там нічого не було, ви що мені розказуєте?
Шановні, ну послухайте уважно.
Представники громадських організацій висловили свої пропозиції, натомість представник одного із співвласників Сергій Масалов вимагав дійти спочатку до єдиної думки, викласти її на папері. Тільки після цього, переконує, розпочнеться конструктивний діалог.
По виділенню кімнати під музей це можна лише вирішити консенсуально усім власникам, а не тільки мому довірителю одному. І я від його імені говорю, що він не проти. Але давайте це діло замість розмови ходінь туди маніфестаціями вирішувати цивілізаційно і організаційно.
Як?
Перш за все, в таких випадках, ну я вже так буду практику господарювання говорити, мабуть, якась організація, яка хоче там відкрити кімнату, бере на себе ініціативу і хоча б пише якусь письмову пропозицію.
Активісти погодилися на ці умови і нині готують пропозиції, після чого в цьому ж приміщенні їм підшукають відповідну кімнату. Її облаштують за рахунок міського бюджету, а перебуватиме кімната музей на балансі просвіти. Також залишається незрозумілою і ситуація навколо меморіальної дошки, частина якої кудись зникли. Громадські активісти хочуть, аби її взяли на баланс міста. Але поки у приміщенні міськвиконкому сперечаються, будівлю колишньої в'язниці НКВС активно розбудовують. Зі сторони пам'ятника Климу Савуру вже практично готове до здачі нове приміщення. Містом ширяться чутки, що там невдовзі з'явиться ще один розважальний заклад. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.